У Тернопільському міськрайонному суді триває розгляд справи щодо смерті однорічного Єремія, який помер під час лікування зубів в обласній дитячій лікарні. Цього разу мали досліджувати письмові докази, однак засідання знову відклали. Причина – неявка одного із захисників обвинуваченої, який брав участь в іншому судовому процесі. Попри те, що в обвинуваченої був присутній ще один захисник, суд задовольнив клопотання про перенесення розгляду справи.
Сьогодні було назначено слухання по справі Єремійчика. Ми було узгодили вже раніше. Тобто він мав можливість коригувати свої судові засідання на, на, на майбутнє. Але він цього не зробив, і оскільки суд підтримав клопотання, щоб відкласти на наступну дату, на вісімнадцяте число. Я б хотіла, щоб справу слухали, оскільки вони вже неодноразово відкладають справу і затягують. Це, це не по-людськи з їхньої сторони, тим більше, що один адвокат все ж таки був присутній по відеозв'язку. Це ж йде розгляд справи, дослідження матеріалів. Я хочу, щоб суд розглянув всі матеріали, дослідив і дійсно їх покарав за те, що вони вбили мого Єремійчика в лікарні, де вони мали можливість і мали апаратуру його врятувати. Вони цього не зробили. І те, що вони зараз відкладають, тягнуть судовий процес, це підтверджує те, що вони заінтересовані, щоб сроки кримінального провадження затримувалися і вони вийшли, щоб вони вийшли без покарання. Я вважаю, щоб вони все ж таки понесли покарання за те, що за те, що мого Єремійчика вже немає, його ніхто не поверне.